Що краще, книга чи екранізація? Я завжди вважаю, що книга, тому що екранізація, ну якою б шикарнючою вона не була, вона позбавляє тебе можливості фантазувати. Тому я прихильниця того, щоб спочатку прочитати, а потім подивитися. Але з книгою Маркуса Зузака «Крадійка книжок» у мене все сталося навпаки, тому що фільм я побачила дуже-дуже давно, а ось відносно недавно прочитала книгу. І ясне діло, що там всіх деталей кіна я не пам'ятаю, але я дуже добре запам'ятала акторку, яка грає головну героїню. І що я маю? Я читаю книгу і являю собі ту акторку. Але, тим не менш, ця історія шикарнюча, прекраснюча, і про неї варто поговорити. Про що тут? Нацистська Німеччина, маленьке містечко, головна героїня Лізель, їй 9 років, і вона живе з названими батьками. А, до речі, «Крадійка книжок» вважається підлітковим романом, бо історія розповідається саме про світосприйняття маленької дівчинки. Розпочинається книга з оповідача, ним же вона і закінчується. Хто він такий, не буду спойлерити, бо це дуже несподіваний і цікавий хід письменника. От зазвичай історія розповідається від імені очевидця подій. Так от, Маркус Зузак обрав того очевидця, краще за якого цю історію, мабуть, би не розказав ніхто, бо цей персонаж знає про війну геть усе. На самому початку книги головна героїня підбирає залишену книгу. Саме таким чином наш загадковий оповідач знайомиться з дівчинкою. Вона її залишає собі, не повертає господареві. І тепер ти розумієш, чому «Крадійка книжок», бо спойлер, таких книг буде не одна. Всі події в романі будуть розгортатися навколо Другої світової війни, нацизму, Гітлера. І я розумію, як це звучить, не дуже хочеться бачити війну у вікно, а потім йти ще про неї читати. Але насправді ця історія про відчуття сім'ї, про дружбу, вірність, відданість і загалом про правильний вибір. Ну і, звісно ж, про любов до читання. Я раджу прочитати цю книгу, бо вона дуже резонує з сьогоденням, враховуючи те, що диктатор лише змінив ім'я, методи ті самі. І попри всі події, страшні події, які тут описуються, вона лишає після себе якусь таку надію і віру в те, що світло все одно завжди перемагає темряву.